Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Дональд Трамп не зупиняється. Дональд Трамп продовжує робити те, що він говорив. Дональд Трамп продовжує бути непередбачуваним. Зараз тут в Канаді людям вже це під горло сидить. Канадцям надоїло, канадцям надоїло чути постійні образи в сторону своєї країни. Дональд Трамп продовжує ображати прем'єр-міністра Канади Джастина Трудо, називаючи його знову сьогодні губернатором Канади. Джастин Трудо, до речі, дзвонив та задзвонив до Дональда Трампа в суботу обговорити війну в Україні та обговорити всю ситуацію на кордоні з Канадою. Бо Дональд Трамп говорив не один раз, що через Канаду дуже багато нелегалів йде в сторону Сполучених Штатів Америки та різних наркотиків. І, звісно, Джастин Трудо віддав перевагу цьому, один і три мільярда доларів було видано на те, щоб зміцнити кордони. Тому і Дональд Трамп поставив ніби паузу, тридцятиденну паузу на всі ці тарифи, які він погрожував поставити на Канаду. І Джастин Трудо хотів з ним поговорити, як людина з людиною, подивитися, бо все ж таки результат є на дев'яносто відсотків нелегального перетиння кордону з сторони Канади в сторону Сполучених Штатів Америки зменшилося, і Трудо був задоволений. Він думав, що якщо він поговорить, подзвонить і покаже, що дії були зроблені, то Дональд Трамп, можливо, не буде вже ставити ці тарифи, і Канада з Сполученими Штатами Америки зможе якось відбудувати назад свої стосунки. Ні, це не сталося. Сьогодні, в понеділок, Дональд Трамп знову заявляє, що він буде ставити тарифи з четвертого березня в двадцять п'ять відсотків на канадську продукцію. І він сказав, що йому надоїло, йому надоїло, що Канада обкрадає просто-напросто Сполучені Штати Америки, що це смішно, що він навіть не винить Канаду і канадський уряд, а він саме винить минулий уряд Сполучених Штатів Америки про те, що вони не були компетентні, що вони дозволяли, щоб Сполучених Штатів Америки здирали і здирали гроші. І справді, Канада завжди була дуже хороший торгівельний партнер Сполучених Штатів Америки. Що ж сталося тепер? Навіщо Дональд Трамп робить таке своєму сусідові, хорошому другові, Канаді, яка завжди готова стати за спину або пліч о плечі разом з Сполученими Штатами Америки і захищати, робити все, що потрібно задля того, щоб справжні друзі жили як справжні сусіди, так як воно має бути. Але всі ці стосунки дуже сильно погіршилися. Зараз канадці, двадцять сім відсотків канадців вважають, що Сполучені Штати Америки – це наш ворог. Також канадці дуже сильно бойкотують продукцію і навіть починають дуже сильно панікувати та запасатися різними продуктами, поки ще ці тарифи не війшли в дію. Коли ці тарифи війдуть в дію, це пошкодить набагато більше Канаду. Воно так пошкодить Канаду, що Канада може попасти в рецесію.
Почнуть люди менше витрачати грошей. Будівництво будинків буде дорожче. Людям буде складніше отримувати продукцію. Серед канадських бізнесів в загальному такі, знаєте, менші бізнеси, вони не зможуть продовжувати оперувати, бо в них не буде достатньо навіть попиту на їхній товар, тому що в Канаді живе тільки сорок з копійкою мільйонів, а в Сполучених Штатах Америки більше триста п'ятдесят мільйонів. І дуже великий був попит на деякі канадські бізнеси, тому канадські бізнеси постраждають. Великі компанії канадські змусять, будуть звільнити багатьох тисячі людей з робіт, тому що не буде великого попиту, не буде потрібно і не буде потреби на багато працівників. Сама країна може постраждати на початку дуже серйозно, і Дональд Трамп хоче цього. Дональд Трамп хоче задавити Канаду економічно, зробити канадцям таку пакость, розумієте? І канадці, вони ніколи не думали, що Сполучені Штати Америки до такої стану повернуться проти Канади. І це не то, що навіть Сполучені Штати Америки всі повернулись проти Канади. Це просто одна особа, одна людина та адміністрація Трампа, розумієте, почала створювати такі проблеми, де прості люди постраждають і будуть мати серйозні проблеми. І Канада зараз дуже сильно солідарна саме з Україною та українцями. І українці розуміють канадців як ніхто, тому що в Україні була подібна ситуація, де-не-де якісь сепаратисти появлялися, де-не-де е, Росія постійно е, погрожувала Україні, і українці завжди жили у цьому такому, знаєте, хаосі і невідомості. Так само, як зараз і канадці. Канадці не розуміють, до чого тут п'ятдесят перший штат, до чого тут давити економіку, навіщо створювати ці бар'єри між такими прекрасними країнами. І самі американці теж постраждають конкретно від цього, тому що буде складніше отримати їм та купити деякі запчастини, які йшли з Канади. Також американцям буде набагато складніше і багато людей тратять роботи. Їхні ціни на паливо підуть вгору, на дерево, на сталь. Тобто американці теж постраждають. І багато експертів говорять, що ці тарифи і ця політика Дональда Трампа, вона не збереже гроші, так як Дональд Трамп говорить, що Кана... Америка стане багата, Америка від цього виграє. Америка втратить багато друзів, багато партнерів, багато поваги на світовій арені. І це вже дуже велика втрата для Сполучених Штатів Америки потенційно в майбутньому. Китай збоку дивиться, Китай бачить це все і сміється, бо він розуміє, що Китай має конкретний зараз шанс Вистрибнути на першу сходинку в наступні п'ять до десяти років, якщо Сполучені Штати Америки зараз будуть собі псувати так імідж і, і партнерство своїми найкращими, найближчими друзями, з якими в них ніколи не було проблем. Приблизно сімдесят відсотків канадців зараз виступають за те, що вони хочуть, щоб федеральний уряд Канади відповів, відповів американцям та саме Дональду Трампу тарифами, тобто тарифи на тарифи, щоб показати чітку позицію, показати характер. І канадці зараз все роблять для того, щоб гуртуватися, показувати характер і зберегти свою країну, бо їм не подобаються ці образи, їм не подобається те, що на їхню країну задивляються, їм не подобається, що їхню країну просто так ображають. І канадці, вони справді патріотичні люди, і вони горді люди, і Дональд Трамп не очікував такого гуртування, яке відбулося в Канаді. Він не очікував, що канадці теж будуть показувати свій характер, хоч і Канада прекрасно знає, проти кого вона йде, проти кого вона змагається, але Канада вже дивиться в сторону Китаю, Канада вже дивиться в сторону Європи, щоб займатися торгівлею. І Канада не чекає, що буде завтра. Канада думає вже прямо зараз, щоб не попасти в конкретну яму. В яму то Канада все рівно попаде, бо недостатньо буде часу, якщо ці тарифи війдуть в дію. Але Канада і канадці, якщо вони будуть разом одним цілим, вони зможуть з цього всього вибратися і показати Дональду Трампу теж, що вони не хочуть іти такою самою дорогою, як Дональд Трамп. Президент США зараз створює дуже серйозні проблеми мільйонам людей, і цікаво буде все виглядати, як все буде в майбутньому для нього відбиватися назад. Для нього чи для Сполучених Штатів Америки. Я більш ніж певний, що Дональд Трамп не переживає дуже за себе і за те, як він буде виглядати, тому що йому пару років ще лишилося бути президентом США, і потім він собі піде на пенсію. Але от як його країна після його президентства буде сприйматися на світовій арені, це вже зовсім інше питання. І тільки час покаже, чи Дональд Трамп був правий, чи Дональд Трамп був неправий. Але ми знаємо на даний момент точно одне, що Дональд Трамп не правий в тому, що він відкидає Україну і наговорює на Україну і відгороджує Росію. Надію, що відео вийшло цікаве, важливе, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.